Это дзяцел.
Все.
Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, і мої любі малята.
Леп.
На сьогоднішньому занятті з грамоти ми будемо закріплювати вміння проводити звуковий аналіз слів, а також будувати речення. В першій грі нам допоможуть пташки. Ой, подивіться, скільки пташок до нас прилетіло в групу на дошку. Давайте згадаємо їх назви. Сова, лелека,
Дятел.
дятел, молодці. Скрикоче хто? Сорока,
Ласточка.
ластівка, синичка, червоногрудий хто? Снігур і гарний граційний лебідь. Молодці, молодці, дітки, добре запам'ятали назви пташок. У нас тут декілька зграйок пташок. Давайте всіх пташок поділимо на декілька зграйок. В першій зграйки будуть пташки, назви яких починаються на звук Л. Л. Подумайте, які пташки, назви яких пташок починаються на звук Л. Так, лебідь іще.
Лелека.
Лелека і ластівка.
Ластівка.
Молодці. До другої зграї відносяться пташки, назви яких починаються на звук С. С.
С.
Сорока.
Сорока.
Сова.
Сова, так, дітки, ще.
Сова.
Ластівка.
Уважно, ластівку ми віднесли до на звук Л.
С.
Синичка і снігур. Так, Ростік, молодець. Угадав. Так, а ну подумайте, хто у нас уважний, яка пташка не віднеслась ні до однієї з зграйок? Яку ми пропустили?
Лебідь.
Дятел, так, дятел. А чому? Його назва на який звук починається? Д.
На Д.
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 Молодці, дуже уважно працювали, молодці, дітки. Так, в слідучій грі ми перевіримо ваш слух. Як чують ваші вушка, які ви уважні. Я буду промовляти слово. Дітки уважно, тихо його слухають. Потім плескають в долоні і промовляють перший звук цього слова, тільки перший звук. Зрозуміли?
Да.
Починаємо. Отже, приготували вушка і долоньки. Так, перше слово. Осінь.
Плескаємо. Який звук перший?
О.
О, молодці. Так, дітки останні теж підключаються. Друге слово. Дощ.
Дощ.
Перший звук. Д.
Д.
Д. Після того, як плеснули в долоньки, називаєте перший звук. Слідуюче слово. Хмаринка.
Ма. Хма.
Х. Х. Тільки перший звук один. Уважно, дітки.
Х.
Так, так. Слідуюче слово. Вітер.
Вітер. В.
В. Мол, так, уже дітки зрозуміли гру. Слідуюче слово. Абрикос.
А.
А, молодці. Слідуюче слово. Грамота.
Га.
Г, Г. Тільки один звук, дітки. Не спішіть, подумайте. Слідуюче слово.
Ма.
Яблуко.
Я. Я.
Я, молодці.
Я.
Так, молодці. Який перший звук?
Перший звук. Слові молодці.
М. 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 Так, то це слово було. І також я похвалила діток, які дуже уважно працювали. Молодці. Так. Пташки наші улетіли, полетіли знову до годівнички. Так. І залишили нам в подаруночок. Що, дітки?
Вітер.
Квіточку, так, квіточку. Скажіть, будь ласка, хто знає, як називається ця квіточка? Мак, так, вірно, дітки, мак.
А это мы когда закрывали.
Так, скажіть, будь ласка, а що знаходиться під картинкою з маком? Що це?
Корни.
Що це?
Квадратики.
Квадратики, клітиночки, так? Згадайте, будь ласка, а навіщо вони? Ми вже з такими клітиночками працювали. Що це? Це схема звукового аналізу, да, дітки? Так, квіточка складається з пелюсточків, а слово з чого? Згадуємо? Із чого слово складається? Із звуків, так? Тож у нас схема для звукового аналізу. Давайте, будь ласочка, назвемо ще раз слово і визначимо, з яких звуків воно складається. Чітко промовляємо. Мак.
Промовляємо всі. Мак. Який перший звук ви почули?
Ма.
М. Коротко, один звук. М. М.
Мама.
Так, позначаємо його фішечкою.
Кружечок.
Так, фішечка така ось у нас нейтральна. Так, і ще раз промовляємо це слово, визначаємо слідуючий звук. Мак. Який звук іде після А?
Ма.
Ма.
Вірно, дітки, слідуючий звук А.
Ма.
Позначаємо його фішечкою.
А.
Добре. І ще раз промовляємо слово і визначаємо третій звук. Мак. Який третій звук?
Ма.
Ма.
Молодці, молодці. Третій звук.
А.
К. І позначаємо його теж фішечкою. Подивіться уважно, скільки звуків у слові мак.
Ма.
Три.
Три звуки.
Три.
Перший звук який?
Ма.
М.
К.
Другий звук А.
Ма.
Третій звук К.
К.
Молодці. А зараз перевіримо вашу уважність і пам'ять. Я буду показувати на фішечки, а ви мені говоріть, який звук. І ще раз, це який звук?
Ма.
М.
Ма.
М. А. Да.
М. Молодці, дітки, дуже уважні, молодці. Так, а зараз у нас справа для того, щоб потренувати ваш фонематичний слух, для того, щоб ви краще визначали звуки. Для цього у нас є віршики. Віршики непрості. Уважно слухаємо віршик і визначаємо, який звук найчастіше ви почуєте. Уважно слухаємо.
Ма.
Жив жук на жоржині, жук скаржився дружині.
Ой.
Не полежиш тут ніколи, заважають жовті бджоли. Який звук найчастіше ви чули?
Ж. Ж.
Ж. Молодці, молодці, дітки. Слідуючий віршик слухаємо уважно. Курличі курличуть, курличато кличуть. Курли, курли, курличеньки, до річечки, до річечки. Який звук найчастіше ви чули?
Т.
Ч. Молодці, молодці.
Л.
Так, і ще в нас один віршик. Летів перепел перед перепелицею, перед перепеленятами.
Тут навіть два звуки найчастіше зустрічаються. Хто у нас уважний? Які звуки?
П.
Так, тільки не П, а коротко П, П, П. Так. І ще дуже часто зустрічався звук Л. Так, дітки? Л. Молодці. Молодці, добре попрацювали. Так. Ось черга наша прийшла до речень, а саме у нас гра «Вправні дітки». Подивіться, будь ласка, на картиночку. Подивіться уважно. Так, давайте складемо речення.
Ли.
Речення. Щось повідомимо про те, що зображено на картинці. Хто зображений?
Май.
Хлопчик. Що він робить?
Поет.
Яке в нас речення вийшло? Хлопчик співає. А давайте йому дамо якесь ім'я. На кого він схожий? Давайте, як назвемо хлопчика? Ну, Вадим, добре.
Вадим.
Отже, яке в нас речення вийшло? Вадим співає. Так, повторили.
Співає.
Вадим співає.
Один співає.
Про кого йде мова в реченні? Про Вадима.
Один.
Ми про нього повідомляємо, що він співає. І ще раз промовляємо це речення.
Два.
Вадим співає.
Один.
Скільки слів у реченні?
Два. Два.
Два. Давайте згадаємо, як ми позначаємо.
Два.
Так. Ось у нас уже схема речення, так? Вадим співає. Скільки слів у цьому реченні?
Дві.
Два. Перше слово Вадим, друге співає. Згадуємо, що перше слово ми ще позначаємо з такою рисочкою вертикальною, да? І в кінці речення що ставимо?
Точку.
Крапочку. Так, так, дітки.
Точку.
Так. Так, розглядаємо слідучу картинку.
Дівчинка.
Дівчинка, що вона танцює, так? Дівчинка танцює. Ось ми склали таке речення. Давайте дамо дівчинці ім'я.
Наташа.
Наташа танцює. Складаємо речення. Наташа танцює. Так. Про кого це речення?
Про Наташу.
Наша.
Що повідомляється в ньому? Що вона робить? Танцює.
Танцює.
Так, в цьому реченні скільки слів?
Два.
Два. Тож і наша схема буде складатися із двох слів. Ну, ще в мене є дуже картинка про гарних діток. Так, уважно дивимося. Складаємо речення за цією картинкою. Хто на картинці?
Дівчинки.
Діти. Що вони роблять?
Печу.
Печуть, місять тісто, так? От у них у ручках тісто. Вони, напевно, майбутні кухарі. Отже, яке в нас речення вийшло?
Три. Три.
Речення в нас вийшло. Діти, діти, місяць, тісто. Давайте кожне слово позначимо схемою. Отже, перше слово. Діти.
Діти.
Так, далі друге слово. Місяць і
Місяць. Тісто.
тісто. Так, скільки слів у цьому реченні?
Три.
Три. Молодці.
Три.
Діти, місяць, тісто. Дуже добре. Отже, дітки, давайте зробимо висновок, що в реченні може бути одне, два, три, а може і більше слів. І в кожному реченні про щось розповідається або повідомляється. Дітки, ану згадайте, які завдання ми сьогодні виконували, над чим працювали, що ми робили?
Словами.
Так, словами.
Давай.
Ми робили звуковий аналіз якого слова? Мак, так? Будували речення за картинками, а ще що тренували?
Кушать.
Фонематичний слух, да? Визначати добре звуки. Молодці, ви мої розумники, добре працювали. Дякую за увагу і до зустрічі!
До побачення.